Є нормально. Знову ж таки, розкажу ще трошечки про людей, які народжені 7 числа. Конкретно 7-го. Не 25-го, не 16-го, конкретно 7-го. Це конкретно люди, які є максимальними зірочками, які максимально завжди летять, біжать, вони не розуміють того моменту, що є якась конкретна золота середина. Вони розуміють тільки, що є або верх, де все супер класно, весело, енергійно, драйвово, або конкретний низ. Людина не розуміє, що є якась там золота середина, де типу ок, все нормально. Нема такого. Знову ж таки, коли сімерочка в мінусі, це чорна дірка, яка буде розповідати про те, що все погано, все жахливо, все дуже-дуже погано, все максимально на такому жахливому рівні. І така основна фішка в тому всьому, що що людина транслює, на якій вібрації вона вібрує, саме те вона і пізнає, розумієте? Тобто, якщо люди, народжені 7 числа, говорять про те, що в них все погано, грошей немає, чоловік поганий, на роботі все погано, робота жахлива, там, не знаю, здоров'я погане, немає здоров'я, вона весь час